У приймальне відділення Яремчанської центральної міської лікарні хворі потрапили зранку сьомого липня. Тоді за медичною допомогою звернулося сімнадцять осіб. Проте чотирьох дітей, які почували себе краще, не ушпиталювали.
Діти мали одинакові скарги, була виражена блювота, інтоксикація, підвищення температури, болі в животі. І тому діти, частина, ну, частина дітей з групи була госпіталізована. Троє дітей, які поступили до нас із дві тисячі третього року, решта дві тисячі четвертого року. Тобто це випускники, які приїхали до нас відпочивати буквально на три дні.
Всі вони п'ятого липня разом із однокласниками та мамами, що їх супроводжували, приїхали на відпочинок в одну із приватних віл у Микуличині. Всього їх було двадцять шість. День перед госпіталізацією вони пішли в похід в гори, де їли шашлики, які приготували напередодні. Проте, чи саме він став причиною отруєння, поки невідомо. Адже, за словами начальника управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства обласної держпродспоживслужби Віталія Фіглевського, діти та дорослі харчувалися як і приготовленою самотужки їжею, так і тією, яку замовили на віллі, де відпочивали.
Харчувалися по-різному. Вони і мали харчові продукти, які взяли з дому, і по дорозі купляли, і вже в, в Микуличині так само, від, коли відпочивали, купляли. Тобто організаторами не було забезпечено якесь харчування стабільне, діти харчувалися як хотіли.
У закладі «Villa "Затишна", де відпочивала ця група туристів з Житомирщини, працівники управління Держпродспоживслужби в області виявили ряд порушень.
Було встановлено, що він не мав права надавати послуги по харчуванню дітей, не був зареєстрований як оператор ринку харчових продуктів. Було встановлено ряд інших порушень, зокрема кухня недостатньої площі, що надавала змогу готувати весь перелік страв, недостатнє забезпечення холодильним обладнанням, непромаркований розробочний інвентар, персонал не мав медичних оглядів.
Чим саме отруїлися відпочивальники, за словами Віталія Фіглевського, встановлять через п'ять днів. Каже, наразі в управлінні готують постанову, відповідно до якої заклад «Villa "Затишна", де відпочивали та харчувалися люди, закриють на десять днів до усунення усіх невідповідностей. Суспільне звернулося за коментарем до адміністрації вілли, проте вони від коментарів на камеру відмовилися. За фактом отруєння слідчі розпочали кримінальне провадження.
Почато кримінальне провадження за частиною першої триста двадцять п'ятої, це є порушення санітарних правил та норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням Кримінального кодексу України. Поліцейські наразі встановлюють всі обставини події. Е, Санкція статті передбачає штраф до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років.
Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.